Не лише зіграти роль на імпровізованій сцені, але й стати хорошими друзями поза проєктом. Міжнародна організація з міграції організувала майстер-класи з акторської майстерності для всіх охочих, як для чернівчан, так і для внутрішньо переміщених осіб. Детальніше про виставу, яка стала підсумком роботи, та про враження учасників, розповідаємо далі.
Втілити у життя свою мрію та стати актором, перевтілившись у персонажа вистави. Міжнародна організація з міграції реалізує програму психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, в рамках якої організувала майстер-класи з акторської майстерності. Заняття покликані налагодити стосунки між чернівчанами та внутрішньо переміщеними особами.
Нашим одним із завдань було поєднати їх разом, інтегрувати, подружити, можна навіть так сказати, для того, щоб в них було відчуття того, що ми для них працюємо, ми створюємо для них певні цікаві проекти. І насправді учасники стали одною великою родиною, в якій панує атмосфера такої любові, радості, взаємопідтримки, взаємодопомоги.
Проводила майстер-класи відома акторка Чернівецького муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської Марія Гордашко. Всього за 15 занять учасники підготували виставу, яка стала втіленням їх життєвих історій. Через дійство вони хотіли донести до глядачів, що в житті є завжди місце для добра і щастя.
Є господиня будинку десь високо в Карпатах, яка ніколи не знає, хто до неї приїде в гості, бо вона не здає свій будинок там через рекламу. Вона просто, якщо людині треба заночувати, вони приходять до неї, кажуть, чи можна, і ночують. Вона завжди кожного вечора готує вечерю, знаючи, що хтось прийде. Вона для нас таке втілення якоїсь доброти, доброї бабусі, яка завжди, до якої тепло, затишно, є печиво, є тепло, є розуміння. І от по ходу до цієї пані в цю господу попадають різні люди з різними життєвими ситуаціями.
Завдяки заняттям з акторської майстерності учасники отримали не лише нові враження, але й вагому психологічну підтримку, що й було основною метою майстер-класів.
Насправді вправи театрального мистецтва, якісь певні тренінгові вправи, вони дуже подібні. Вони всі спрямовані на якусь таку певну відреагування емоцій. І були моменти, коли частина театральна – це було відпрацювання безпосередньо акторської майстерності, а психологічний компонент – це саме було спрямовано на спілкування, на створення довіри, на можливість створення якоїсь такої атмосфери, безпечного кола, де люди могли поділитися своїми болючими історіями.
Людмила Філіпчук – учасниця майстер-класів. Зізнається, кожне заняття давало відчуття підтримки, розуміння та впевненості у своїх силах.
Це розвиток в першу чергу себе, і плюс тут В колі, ну, всі однакові, які мають свої якісь питання, і воно відчувається знайомство з новими людьми, і психологічна підтримка, ну, позитивно впливає на життя. Ти бачиш людей, які сильні, які не здаються. Ну, і це теж надихає. У нас традиція така, що ми вже всі обіймаємося, один одного знаємо, підтримуємо, посміхаємося. Ну, посміхатися, обійматися на даний момент дуже важливо.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.